Добрий день, дорогі дівчата, півонії люби, півонії фани. Я Надія сьогодні з вами, і зараз ми з вами проговоримо е, про те, яке буває коріння у деревоподібних саджанців, які ви купляєте для посадки. Так? Ми ось бачимо е, саджанець, так? Бачите, е, скільки у нього тут гарних брунючок, ось він весь забрунькований тут на гілочках. І звернемо увагу на його коріння. Ось, подивіться, як цікаво, так? Це значить щеплена півонія. Ця півонія щеплена була на корінь трав'янистий, трав'янистий, ось він. Бачите, як він розрісся, те, що я вам казала. Набирає масу, щоб утримувати важку рослину деревоподібну і літом, і зимою, і восени. Так? Тому ми зараз з вами е, звернемо увагу на те, що ось ця щепа е, росла е, довгенько в землі, так? І подивіться, як гарно в е, культурна прищепа наростила власні корені. Подивіться, скільки їх, бачите, як вони відрізняються, справді схожі на, дер... на корені дерева, правда ж? Схожі, так. А ця частина, це трав'яниста, це підщепа, так? І що ми можемо з вами вже зробити? Ми бачимо, що у нас для посадки гарний саджанець, чотири гілочки, але оцього коріння, якщо ми посадимо правильно, отак от, як я кажу, заглиблюючи, так, то оцього коріння власного, яке вже наростила прищепа, буде достатньо. А підщепа у нас, так, оця трав'яниста, стала уже провокатором. Подивимося, чого я так кажу. Дивіться, бачите, хоч і була саджена дуже глибоко, але уже прокидає і буде прокидати ось свої трав'янисті вічка і буде змагатися в отриманні е, поживних речовин з підщепленою нерідною її рослиною. Звичайно, вона дасть перевагу своєму рідному пагону, вигоне гарні стебла і буде пригнічувати, щоб знищити цю культурну рослину. Тому що ми зараз робимо? Ми зараз з вами робимо те, ми переводимо оцей гарнесенький забрунькований саджанець на власні корені. Оцей акумулятор, як я його називаю, отак ось відрізаємо секатором і викидаємо. Ну, кому цікаво, може посадити, пробудеться і побачите, на що щеплюють такі півонії. Мені, наприклад, не цікаво, у мене нема часу і місця, то я просто візьму і це викину. Ось, хоча ось це, якщо посадити, це буде прекрасний матеріал в наступному, так, вам для щеплення, щоб брати і підщепи, тому що це професійно зроблено. Так, е, ось яка вона гарненька, бачите, професійно зроблена е, щепа, тому е, правильно підібрана, е, підібраний сіянець, це, я впевнена, що це е, сіянці трав'янисті, але ж скільки років пройшло, видно, що багацько і по цій частині, і по цій, і вже прокидаються вічка. Це ще раз говорить, що півонія – це геофіт, живе під землею. Так, ось так, дівчата. Тобто ми оце відрізаємо і отримуємо власне кореневий саджанець, який в наступному, якщо потрібно буде з якихось причин його поділити або пересадити, його треба просто буде розірвати і не переживати, що вже зацвіте під щепою ця ваша рослинка. Тобто ми убезпечуємо і гарантуємо сортність уже при діленні такого саджанцю. Нагадаю, що деревоподібні півонії, як і трав'янисті півонії, ніколи, ніколи без потреби не пересаджують. Це все казки, що півонію треба кожні п'ять-сім років ділити. Ні, це казки тих, хто продає півонії. Півонія багаторічник, тому саджається один раз на постійному місці. Повторюю, я розказую все для тих, хто не займається промисловим вирощуванням півонії, а хто для себе, ну, для квітникарів, які вирощують півонії для себе в садку. Ось так, дівчата, на все добре. Я, Надія, була з вами в школі півонієлюбів сьогодні на каналі YouTube Півонії «Все про них».